Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Футболка одразу для хейтерів. Спеціально надягаю, щоб хейтери читали, тому нормальні люди не звертають увагу та всі адекватні. Що в нас? Зараз сядемо. <clears throat> Дивіться, ситуація не є з кращих. Нічого в кращу сторону у нас не міняється, все гірше, гірше. Канал також, на жаль, потрохи буде, мабуть, якби притихати, тому що немає розвитку, немає нічого знімати, тобто свиней все менше і менше, кожен день знімати одне те саме вже і мені надоїло, і вам набридло це дивитися, хочеться щось нове, тему якусь нову, новий якийсь розвиток, але цього вже не буде. Я також сижу, голову ламаю, думаю, як же ж вийти на зв'язок, що можна показати. Ну що, ті дві свині, що лишились, це ж все одне те саме, вже все набридло. Але зараз трохи пробіжимося, яка тема мені сьогодні прийшла в голову. В якій області найвигідніше займатися свинями. Тобто, чому ця тема вийшла? Зараз хоч знімаємо. Знімаємо. Чому ця тема вийшла? Тому що всі знають, ну хто постійний глядач, знають, що я шукаю зараз собі житло десь в другій області. І перш за все я цепляюся за ціни, ну, стосовно свинарства. Тобто не скільки там будинок стоїть або ще там щось, а які ціни в цій області на свинину, на живу вагу, на зерно і так далі. Тому що якщо їхати в село, то треба далі працювати над цією справою. Я рахую, що більше мені якби нічого не світить, мені це подобається, мені це потрохи виходить. Тому сьогодні пробіжимося по цінам. Я реально в шоці, я скажу зразу, одразу, пишіть в коментарях, яка у вас область, яка ціна на живу вагу і яка ціна на м'ясо. Тобто тільки уточнюйте в круг на кості або чисто лише м'ясо, м'якіть. Тому цікаво буде, я ж кажу, я зараз придивляюся деякі ціни, але скажу одне, що, мабуть, саме найвигідніше, саме якби результативніше знімати, точніше займатися в нас в Донецькій області свинями. Тому наперед сказав, що я рахую, що так. А там хто зі мною не правий, пишіть свою думку. А ми поїхали, пробіжимося потрохи по господарству. Тут у мене лишилося дві свинки. Ця трохи худіша, але довше, але та трохи коротша, але кругліша. То, скоріш за все, будемо ту першу різати, тому що, можливо, там хоч якесь салко буде на пальчик, тому що тут, звичайно, що і шкурка лише буде.
Будемо ось вже на цій неділі різати, тому що клієнти є. М'ясо зараз дуже дешево, я ж кажу, впало на 100 гривень, тому зараз клієнтів багато по такій ціні. Я би і сам купував би собі, якщо було б треба. Але що є, то є. Треба різати і забрати хоч якусь копійку, то що потім, можливо, вже не буде шансу. Дивіться, стосовно, наприклад, відгодівлі, давайте поговоримо про відгодівлю. Кажу, я ж дзвоню, питаю там за села, за все, цікавлюся, яка жива вага у вас. І чую варіанти від 50 гривень до 65 гривень жива вага. То це вже просто капець. Ладно, думаю, добре. Якщо така жива вага, можливо, дешеве зерно. Питаю, зерно по чому? Від 4 до 8 гривень. Ну це просто капець. Є і 5, і 6 гривень зерно, тобто пшениця, ячмінь. Питаю стосовно м'яса. Кажу, м'ясо, що у вас, як там? М'якіть у нас 160 гривень, 170. Я таки собі прораховую в голові. Це просто капець. Щоб там розвиватися, щоб там мати якісь гроші, треба одразу працювати на об'єм. Реально на об'єм. Треба вкладатися в нормальний свинарник, треба будувати. А щоб вкластись в нормальний свинарник, зараз я рахував, треба хоча б, ну, як мінімум 1300 треба, щоб вкластись в гарний свинарник. І то не прям що гарний, а такий, щоб можна було хоч трохи для себе щось тримати. Чого ви виділуєтесь, а? Тому кажу, що якщо в іншій області займатися свинями, треба, можна взяти своє лише тільки об'ємом, великий об'єм, тобто штук 10 свиноматок і штук 30, 40, 50 від корму. Того, що зараз поясню чого. Наприклад, стосовно нас, Донецької області, хто не знає, часто пишуть: "Василь, з якої ти області?" Я <clears throat> з Донецької області. Дивіться, в чому у нас ситуація. Ще практично місяць назад я також скупляв свиней. Коли ще більш-менш була ситуація краще, люди ще тоді не виїжджали так масово. Ціна на живу вагу була 80 гривень, тобто 80. І в чому діло, що це байдуже, або відкорм, або свиноматка. Тому що питаю в інших областях, якщо відкорм 65, свиноматка буде 40 гривень. Чому так, я не знаю. У нас ціна однакова була, що свиноматка 80, що відкорм 80. І, до речі, взимку доходила і 90, і 85 ціна, тобто була максимально 90. Скажіть мені, що невигідно тримати свиней, якщо навіть здавати перекупом, здавати баригам по 90 гривень? Я рахую, все рівно це в плюсі. Наприклад, свинка 200 кг хай ви потримали там десь 10 місяців, я думаю, 200 кг не буде. Здали баригам За 18 тисяч гривень цю свиню. Що, це не вигідно? Ну, скажіть мені, це не вигідно, це вигідно. А якщо ви будете здати вже по 60 гривень, то це вже 12 тисяч, тобто вже мінус 7 тисяч вашого заробітку. Тобто вже рахуйте самі. Я ж кажу, у нас, повторюсь, ціна була від 80 гривень до 90. Можна навіть здавати баригам, тобто можна самому не різати. Добре, якщо самому різати, також ще в плюсі, тому що м'ясо в нас продається, тобто більш так, що просто на четвертини рубається, продається все з кісткою. Ніхто нічого не вирізає, ні м'якіть, нічого. Просто продається лопатка, лопатка, спина, спина, ну, корейка, відбивна, хто як каже, так розрубали напополам і з кісткою продали. Тобто задок, задок, ошийок, все з кісткою. У нас була ціна в круг 200-210 гривень за кілограм. Що, це не вигідно? 210 гривень з кісткою. Зараз питаю людей в іншій області, кажуть, що ціна м'якіть 160 гривень м'якіть. Тобто у нас була на кістки 210, там м'якіть 160. І порахуйте, що ж я там зароблю, якщо я протримаю 10 свиней в рік. Тобто у нас в нашій області, якщо 10 свиней в рік протримаю, повірте мені, я щось зароблю. А там так не вийде. Тому, щоб якось почати стартанути, розвиватися, там, щось заробляти на цьому, реально треба великий відкорм. Треба дуже багато свиней. Ну, реально, десь 10-20 свиней, ви нічого, ви просто будете тягати той самий навоз, але ви будете працювати, можливо, там, ну, не в нуль, але дуже-дуже мало ви будете заробляти. У нас ситуація, ж кажу, була до цього часу набагато інша. Моя думка, дивіться, якщо зараз би ситуація не змінилася, ціна була б така сама і на м'ясо, і на живу вагу, то щоб у нас вижити, і не то, що вижити, а просто заробити, заробляти, так, наприклад, ту саму зарплату, яку треба робити там десь у місті, там 20 тисяч гривень, треба на неї пахати кожен день, то у нас в селі, ну не в селі, а в нашій області, по такій ціні, щоб заробляти, можна тримати просто 5 свиней у рік, щоб зарізати м'ясом продати, і 10 штучок десь окремо кліточку, щоб здати живою вагою. Тобто, і все, і вам більше нічого не треба. А якщо ще є свиноматки, то це ще також великий-великий плюс. Тому що, я ж кажу, якщо, наприклад, я зараз приїду, куплю собі там 5-7 свиней, протримаю їх рік, то я, ну, що, може на шкарпетки собі та з носками зароблю. Тому такі справи. Треба великий об'єм. За це дуже погано, що ціни дуже-дуже різняться. Знаю, що люди заробляють, так пишуть: Василь, не жалійся, ми заробляємо, все нормально. Так ви заробляєте, але у вас є на то, тобто великий свинарник, і все. У мене цього не буде, звичайно, що я не зможу це все побудувати одразу. А отакий маленький станочок, щоб на 3-4 свинки, це реально буде, ну, тобто, ні про що, так скажучи.
Тому моя особиста думка, що відкорм, якщо, наприклад, я би зараз жив далі, то мені б хватало би 15-20 штучок в рік відкорму. Мені б хватало, щоб я собі гарно жив, ще й відкладав і нічого собі не відмовляв. Тобто 15-20 свиней. Якщо тримати, ну, 20 свиней, це я ж кажу, це я навіть був би вже, ну, дуже добре заробляв би у нас, якщо в мене 20 свиней, повірте мені, реально повірте. Це б я просто мог би собі за рік би назбирати там і, ну добряче. Тобто, якщо в іншій області, то треба як мінімум від 40 штук від корму відштовхувати, щоб можна було здати щось живою вагою, щось зарізати. Тому що одразу таку, ну, звичайно, що одразу таку кількість, там 40 свиней ви не заріжете, не продасте. А щоб можна було щось потрохи різати і здавати, то треба як мінімум 40 поросят тримати в рік. Ось така проблема, тобто такі реалії. Не знаю, правий я, не правий, пишіть, яка у вас ціна. Та все таке. Зараз підемо до свиноматки з малими поросятами. І також зерно, дивіться, що я не сказав по зерну, зараз покажу. Бачите, бетономішалки все немає. Тут бочечка пустіє, тут у мене ще пшениця, ячмінь намелена, одна бочка. Ось мішечки, тут бочка, тут бочка. І тут лишилось кілограмів, може, 150 ячменю і все. Ну і кукурузки ще кілограмів 15 лишилось. То, в принципі, по зерну дивіться. Я також питаю в інших областях, по чому у вас можна зерно купити там. Та не, нас недорого, у нас там 5 гривень зерно. Ну, розумієте, у нас воно по 3. Зараз, ладно, не беремо ситуацію, зараз по 2 гривні у нас зерно в селі. Але беремо нормальну ситуацію, у нас 3 гривні зерно. Тобто скосили, 3 гривні заплатив, забрав та і все. Ну, це я розумію вигідно, коли зерно по 3 гривні, жива вага 80 і м'ясо по 200 в круг. Це реально вигідно. Тобто, а бачите, як ситуація в інших областях набагато вона інша. Також стосовно свиноматки, дивіться, я поросята відлучив. Тобто, бачите, в неї там зараз вим'я здорове, набуха, ну нічого, там ще дня два, воно все перегорить, я знаю. Вона трохи вредна, вигортає постійно дерть. Стосовно свиноматки, дуже схудла. Спілкуюся я зараз зі скупчиками, вони говорять, дамо 80 гривень, ой, 80, 60 гривень за кіло, але якщо в неї буде сало, хоча б пальця на 3-4, але в неї взагалі сала не буде, ви просто гляньте на її спину, на спину. Яке тут сало, як там спина на дві ладоні? Так, збоку вона кажеться здорова, але ну, там сала взагалі немає, тому її скупчики не заберуть. Що думаю, Вона навіть, в чому проблема, що вона навіть в морозилку мою не влізе. Як в мене, якби, тобто, не дуже здорова морозилка, вона мені в морозилку не влізе, якщо її зарізати. Якщо її різати, то також я не буду цього робити, тому що я не зможу, у мене рука не підніметься. Що я думаю? Планую, якщо там пару клієнтів знайду там на задки, там, можливо, ще дешевше пустю, то що свиноматка, якби. І все, найму людей, хочу наняти людей, заплатити їм гроші, хай там 2-3 чоловіка, не знаю, скільки буде, самі її мені заріжуть, розроблять, тобто, щоб я її склав в морозилку і потрошки-потрошки брав м'ясо та крутив, робив ковбаски домашні, тому що ковбаски питаються спросом, зараз люди цікавляться, людям, кому вже відправляв, сподобались. До речі, не забувайте, що я роблю ковбаску домашню, там є Viber в описі, пишіть мені, я вам, якщо цікаво, пришлю фото своєї ковбаси, тобто, ну, все розповім. Ціна ковбаси 300 гривень за кіло. Домашня, я її відварюю, вакуумую, відправляю. Люди просто прийшли на почту, отримали, піджарили на сковорідці або в духовці там пару хвилин, та й смакота дуже класна. Тому, я ж кажу, якщо скупчики не заберуть, то прийдеться її різати, але різати треба наймати людей. Ось, бачите, ну, фактично ладоня майже на всю спину. Дуже вона схудла, дуже схудла. І я ж кажу, ціна на живу вагу от до цього моменту, якщо я вам сказав 60, місяць назад ще я брав свиноматок і продавали люди свиноматок, і скупчики брали, ціна була 80 гривень. Тобто, що відкорм, що свиноматка, 80 гривень і, тобто, ну, байдуже що. Стосовно малих поросят також, дивіться, у нас ціна, якщо нормальні поросята, то 3000 гривень. Ну, тобто я опускаю 2700, то вони швидко розходяться по такій ціні, але якщо нормальні поросята, то ціна у людей 3000 гривень. Одне порося, тобто не пара. Питаю людей також, в вашому селі по чому поросята? Кажуть, там 4000 пара, тобто це вже по дві. Уже не так вигідно, як в нас, тобто вже менше треба, ну, ви заробите. Тепер дивіться, ще раз зараз повторюсь, що потрібно мені, скільки мені потрібно в моїй області, в моєму селі тримати господарство, щоб просто добре заробляти, щось відкладати на життя та нічому собі не відмовляти. Я рахую так, мені потрібно 4 свиноматки, це буде просто, просто прекрасно, чудово. 4 свиноматки потрібно. Тут це добудувати, це без питань, за неділю я би добудував би ці два станка, два сарайчика, і ще та й все, було б 4 мене свиноматки. 4 свиноматки і штучок 15, ну максимум 20 від корму в рік. І просто, я ж кажу, ви будете як риба в маслі. Ви, повірте, вже забудете за ті роботи, за шабашки, щоб бігати десь ще шабашити. Вам цього буде з головою достатньо. З головою. Але ж, я ж повторюсь, якщо в іншій області, я так порахував, що мені треба буде від 5 до 10 свиноматок і хоча б 30-40 підкорму, щоб щось заробляти і здавати м'ясо по 170 м'якіть і жива вага по 60. Тоді б, можливо, щось би заробити та можна. А так я рахую, що то не заробітки. Ну, якби об'єм, треба об'єм. В моєму випадку, що об'єму не буде, тому що це сарай, щоб був об'єм, треба будувати, а на це немає фінансів. Тобто, отакі справи. Якщо десь я не правий, пишіть, яка ціна у вас. Вигідно, невигідно у вас. Звичайно, що воно все вигідно, але ж кажу, все зависить від об'єму. Я можу заробити в себе на такому об'єму, в іншій області треба в 3 рази більше працювати, щоб щось заробити. Стосовно малих поросят, другий день, як вони відлучені, крику тут капець, вона ще лягає, їх годує, точніше, ну, кличе, хрюкає годувати, вони тут крик роблять капець, б'ються в стінку. Розумію, що це неправильно, що вони поруч з нею, вони стресують, вони її бачать, але до неї не долазять. Це вони стресують, я згоден. Помилка дуже велика, але дивіться, у них, хто пам'ятає, була діарея, вони почали ходити жовтим таким при свиноматці, тому що хапанули люцерни. Зараз при свиноматці я їх проколов енрофлоксацином сотим, то вони одразу почали ходити таким, ну, густим, тобто все нормально. Але знов таки відлучка, перший, другий день, бачу, знов таки жопки засрані, але не жовтим, а таким чорненьким ходять. Сьогодні вранці бачив, чорненьким ходять, туалет трохи, ну нічого, я думаю, це пару днів буде, тому що це все-таки стрес. При стресі всі поросята ходять, ну, рідким в туалет діареї. Стосовно тут у нас молоко, мішаю сухе молоко, не козяче, сухе молоко. Ну і там у мене звичайна дерть, зверху трошки жменьку підсипаю предстарта. Молоко п'ють добряче, в день 2 відра випивають, але дерть трошки-трошки ще, ну, поковиряють, поковиряють, але нічого, ще день-два проголодаються та почнуть їсти. Такі справи. А так, в принципі, граються, бігають, пригають, веселенькі. Важили ми їх, позавчора було кабанчик 11300 в ньому, в принципі, рахується чудова вага. Уже вони, ну, тобто продажні, але якщо б вони їли. А так поки що не їдять, хай ще посидять, недільку нічого страшного, люди потерплять, зато я вже буду продавати, впевнений, що вони почнуть їсти. Так, звісно, зараз би вивіз на базар, став би, сказав, ось поросята вам вже там півтора місяця, забирайте, купуйте та й все таке. Люди б додому привезли, а вони б дерть би не їли. Так, можливо, би там при старт би щось таке їли, але дерть би вони точно би не їли. Тому, в принципі, все зрозуміло. Стосовно Пепи, якщо не заберуть скупщики таку худу, будемо наймати людей, різати та складати в морозилку. Ну, не знаю, мені здається, тут тільки дві ляшки в морозилку мої лізуть. Але, можливо, щось продамо частично, щось в морозилку. Бачите, на молочко налітають.
Тому з вами завжди був Василь. Не знаю, скажу, знімати нічого, руки опускаються, контенту немає. Можливо, якщо настроюсь, зрозумію, як вести той стрім, то почну вести стріми, щоб якось хоч тримати аудиторію, тому що дуже шкода, набирав, набирав, старався, а тут бах, просто контенту немає, люди потрохи відписуються, буває, що. Тому, ладно, ще раз всім велике дякую за перегляд, ставте лайк. Ми зараз біжимо, робимо ковбаску. Вже замаринував вчора фарш, все зробив. Зараз набиваємо кишечку, відварюємо, пакуємо, та там є замовлення в місті, і після обіду їдемо в місто, веземо ковбаску. Тому так, ще раз, всім миру, добра, працюйте, пишіть коментарі. Не хворійте, не болійте. Всім пока.